Цей секатор, так само як і Gelbhorn сто сорок, належить до обвідних. У нього є ріжуче лезо та контрлезо, за яке це лезо заходить. Секатор цей призначений в основному для роботи правшою, тобто в нього лезо знаходиться з правого боку, а руків'я досить велике. І цим секатором буде зручно працювати людині з великим і середнім розміром руки. В основі леза ми бачимо невеличкий виріз для обкушування дротів. Контрлезо має приямок для очищення леза від бруду. Лезо і контрлезо є зйомні, вони кріпляться до ручок двома болтами. Осьовий гвинт організований досить просто. Це є гвинт і гайка, яка контрить цей гвинт, а сам гвинт закручується в контрлезо. Досить зручно з цього секатора сконструйований замок. Він зроблений по аналогії до секаторів ей ар ес. Цей рычажок є підпружинений, і для того, щоб відкрити цей замок, необхідно просто стиснути руків'я. На лезі з лівого боку нанесена назва Alpen. До речі, варто зазначити, що є змінні деталі до цього секатора: лезо, пружина, амортизатори, а також осьовий гвинт ви можете придбати. Руків'я виконані з алюмінію, пофарбований цей алюміній в чорний колір, і зверху є покриття прорезинене, дуже схоже на секатори Felco. Всередині знаходиться вита пружина і амортизатор. Що цікаво, амортизатор тут є один, ось він. А сама пружина кріпиться на руків'ї ось на таких от грибочках, які мають виступи і досить міцно фіксують пружину, щоб її не загубити. Поріжемо цим секатором гілочку.